Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу розкрити питання щодо оформлення права користування земельними ділянками під багатоповерховими будинками. Багато питань, які звертаються до мене особисто, це є співвласники багатоповерхових будинків, а також юридичні особи О С Б Б. О С Б Б – це об'єднання співвласників багатоповерхового будинку, яке має статус юридичної особи і створене співвласниками відповідного житлового багатоповерхового будинку. Ми знаємо, що в житлові багатоповерхові будинки включаються також і нежитлові приміщення, які також є, власники цих нежитлових приміщень є також членами відповідного підприємства О С Б Б. Тож, що потрібно зробити для того, щоб оформити право користування? Право користування може бути трьох форм. Перше – це право оренди, друге – право постійного користування, а також право приватної форми власності. Щодо оренди, всім все зрозуміло і всі співвласники знають, що земельні ділянки можна отримати в оренду, тому я це питання піднімати не буду. Найцікавіше – це право користування на умовах постійного користування та приватної форми власності. Щодо оформлення, значить, всі члени відповідного О С Б Б необхідно зібратися та оформити у формі протоколу загальними зборами щодо звернення до відповідного органу місцевого самоврядування з клопотанням про надання дозволу на розроблення документації із землеустрою. Під даним протоколом підписуються всі співвласники даного житлового будинку. У разі, якщо створена юридична особа О С Б Б, то підписується голова О С Б Б та секретар. Після того, як буде оформлений відповідний протокол загальних зборів співвласників або О С Б Б юридичної особи, відповідно звертаєтеся до органу місцевого самоврядування з клопотанням про надання вам дозволу на розроблення документації із землеустрою. До клопотання долучається відповідний протокол загальних зборів, статут у разі, якщо створена юридична особа, у разі, якщо не створена, не додається.
Зокрема, додається викопіювання місця розташування даної земельної ділянки. Місце розташування земельної ділянки – це ділянка, яка знаходиться в обслуговуванні відповідно О С Б Б. Це прилегла територія до житлового будинку, безпосередньо житловий будинок і всі споруди, які знаходяться на цій земельній ділянці. Після того, як ви подали клопотання до органу місцевого самоврядування, орган розглядає його на протязі місяця і надає дозвіл на розроблення документації землеустрою. Відмовою у наданні дозволу є визначення статтею сто вісімнадцятою Земельного кодексу України, і це є ті підстави, які, на яких відмовляють. У разі, якщо вам надали відповідний дозвіл на розроблення документації, ви замовляєте його у організації, яка має відповідних сертифікованих інженерів-землевпорядників. Після того, як така документація буде розроблена, ви подаєте її на затвердження до органу місцевого самоврядування. І орган на протязі десяти днів затверджує та передає вам або на праві постійного користування, або на праві приватної форми власності дану земельну ділянку. Таким чином, ви зможете оформити вашу земельну ділянку, сплачувати податки за цю земельну ділянку і в подальшому не турбуватися щодо її оренди. Хочу зауважити, що на сьогоднішній час органи місцевого самоврядування відмовляють у наданні дозволу на розроблення документації з майбутньої передачі її у приватну або на праві постійного користування. Але ви повинні знати про те, що відповідний закон існує, він є діючим і діючий він вже в період з дві тисячі восьмого року, тож подавайте такі клопотання у разі, якщо вам надана відмова у такому дозволі і такій передачі в постійну чи в приватну форму власності, звертайтеся до суду, ви обов'язково оскаржите таке рішення і добивайтеся того, щоб вам передавали ці земельні ділянки на праві постійного чи приватної форми власності. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що дане відео було для вас суттєвим і значимим. Підписуйтесь на мій канал, я буду вдячна за ваші лайки, за ваші підпис, підписи. До наступних зустрічей!